Вітаю! Розгляну зараз вам таку тему, що про вас думає людина. Угу, тут багато випало. Що про вас думає людина? Згадайте ту людину, скажіть її ім'я, що про вас думає загадана тут вами людина. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Що про вас думає людина, яку ви загадали? А та людина думає, що ви дуже справедлива, ви дуже критична, ви дуже строга, рішуча. Знаєте, ця людина нічого поганого про вас не думає. Я б навіть, знаєте, що сказала? Ця людина навіть вас боїться. Скоріше за все, ви тут когось такого загадали, що це не, ну, хтось такий, там свекруха по типу, колега по роботі, подружка, щось таке. Ця людина навіть вас боїться, що по справедливості її можуть гепнути за вас, якщо щось вона буде, ще й на дні туз мечів. Що ви така рішуча, категорична, справедлива, строга, ну, дуже правильна. Ось так людина думає.